Друзі, привіт! Сьогодні у нас наступний духовний стрім, вже 66-й. Зустрічаємось з вами для того, щоб переключитись, да? Переключитися з усіх наших проблем, з усього, чим ми живемо людського, на внутрішній світ, світ Царства Божого. Як Ісус Христос сказав, що Царство Боже, воно всередині нас, його не треба шукати ніде зовні, не на небі, цьому нашому земному, да, не десь в тому, що ми бачимо очима, а це світ, який всередині нас. Ось, тому шукати Царство Боже – це саме той світ, який ми несемо всередині, в своїй душі. Це той світ, де наша душа контактує з Богом, де наша душа відчуває любов, де наша душа відчуває Святого Духа. Ось, і дуже важливо нам, в залежності від того, як ми діємо, да, Юль, доброго вечора, радий бачити. В залежності від того, як ми діємо, ми або наближаємось до цього світу Царства Божого, або не наближаємось, або віддаляємось. Тому дуже важливо переключатися зі своїх якихось турбот, ось, переключатися саме на це спілкування з Богом, на пошук Царства Божого, на єднання з Богом, на відчуття в серці любові. Ось, і ціль наших стрімів, по суті, є така, щоб ми з вами відчували, да, виконували дві заповіді Ісуса Христа, тому що Ісус Христос сказав, що весь закон і всі пророки тримаються саме на двох заповідях любові – любові до Бога і любові до ближнього. Тому дуже важливо нам повертатись до цих заповідей і пригадувати їх, і наші стріми, вони теж для того, щоб наші стріми теж трималися на цих двох заповідях Ісуса Христа, тому що на цих заповідях тримається весь закон, пророки, Біблія, Новий Завіт, духовні якісь вчення, ті, що від Бога, да, ті, що богодухновенні, вони всі, по суті, підводять до одного, до того, щоб ми з вами перебували в любові, перебували в єднанні з Богом. Ось, і наші стріми, вони для того, щоб нас на це з вами налаштовувати. Ось, нагадаю, що ми зазвичай спочатку про щось говоримо, про те, що мені на душу приходить, на те, чим хочеться з вами поділитись. Потім у нас йде молитва. І третя частина – це ми читаємо духовну літературу. Зараз ми з вами продовжуємо читання Євангелія від Луки.
Ось, тому будемо сьогодні продовжувати читати Євангеліє від Луки. Про що ще хочеться поговорити? Про що ще сьогодні хочеться поговорити? Якщо хочете, задавайте якісь питання. Ось, нагадаю, що основні стовпи нашої віри, да, основні стовпи того, що нас наближає до Бога, це перше виконання двох заповідей, розуміння їх, читання, вникати, що це означає, відшуковувати це в своїй душі, да, відшуковувати в своїй душі любов до Бога, відшуковувати в своїй душі любов до ближнього, збільшувати цю любов, збільшувати тим, що просити в Батька Небесного, да, в молитві, щоб нас ця любов збільшувалася, щоб нас в душі було здрав'я, щоб наша душа була здорова. А здорова душа – це душа, яка не має гріхів. Ну, звісно, що ми з вами не святі люди, всі ми маємо гріхи, але прагнення до того, щоб наша душа була здоровою, прохання в Бога – це дуже важливо. І що є хвороби душевні? Да? Хвороби душевні – це, по суті, якщо ми грішимо, це означає, що ми вже маємо якусь духовну, душевну хворобу. Це все гріхи, да, які перераховані в Біблії, і святі багато про це говорять. Да, Ксюша, вітаю, радий теж бачити. Ось, тому дуже важливо дбати про здрав'я своєї душі, а це якби ціла робота. Да? Потрібно знати, що не є здравим, потрібно знати, що нас віддаляє від Бога, потрібно спостерігати за собою, за своїми реакціями, за своїм спілкуванням з іншими людьми, за своїм спілкуванням з рідними, з близькими, з чужими людьми. Якщо ми спілкуємось таким чином, що ми якісь чи з кимось сваримось, чи ми ворогуємо з кимось, чи ми маємо до когось претензії, чи ми на когось ображаємось. Це все, що я перерахував, це не є любов. Тому що якщо з нашої душі йде на когось образа, там ходимо на когось, себе накручуємо, який він там поганий, нам щось сказав, це вже означає, що наша душа, вона, ну, далека стає від любові і відходить потрішки. Тому якщо в нас є якась тенденція з кимось сваритись, якщо ми знаємо, що хтось на нас за щось ображається, це дуже-дуже-дуже погано, тому що Ісус Христос сказав, що миріться з усіма, поки ви живі, тому що якщо не помиритесь, і якщо не будете в нормальних стосунках з усіма, то це значить, що, скоріш за все, ви не війдете в Царство Боже, та, і ви не будете відчувати любов, спокій, затишок. Ну, який може бути спокій в душі, який може бути затишок, якщо ми ходимо і себе накручуємо проти когось, на когось сердимось, комусь хочемо там, щоб в нього щось погане було. <laughs> Да? Ну, це не здорово. Навіть якщо якась людина нам робить щось погане, то наша задача, як учнів Ісуса Христа, вчитись все одно любити, вчитись прощати. І якщо навіть виникають там під час якихось конфліктів бажання якогось зла цій людині, то ми повинні вже, як мудрі християни, да, як учні Ісуса Христа, ми повинні вже себе змінювати. Ми не маємо відчувати ні до кого ніяку ворожість, ми не маємо ні до кого відчувати злобу, ми не маємо хотіти комусь якоїсь помсти. У нас ні до кого не має бути ніякої агресії. Тож, якщо ми на щось обурюємося, якщо на когось сердимося, якщо когось засуджуємо, якщо хочемо комусь за щось мститися, або буває таке, що ми там з кимось в конфлікті, і ми там вже не конфліктуємо, не спілкуємося з цією людиною, ми ще думаємо про цю людину, ще думаємо, як треба було ще більше вкусити, ще більше вколоти. От від цього всього потрібно позбавлятися, щоб душа була чиста, щоб ні цього всього не було. Тому що Ісус Христос ще сказав, що блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. А хто серцем не чистий, той Бога не побачить, тому що Бога ми бачимо саме чистим серцем, саме серцем, в якому немає ніякого лукавства, ніякої злоби, ніякого гріха. Тому вчимося з вами любити, вчимося бути чистими серцем. Це у нас непроста задача, на це уходять роки, десятиліття, і не всі, мабуть, встигають до кінця свого життя з усім справитись, але... Ой, не виключив телефон. Йолки-палки. Сонце, мама далі.
Може, відбийся.
Так, до мене позвонили. Сподіваюсь, що я не вилетів з ефіру. Так, наче є. Все, я знову в ефірі. Це до мене позвонили і мене перервало, певно. Ну ладно, неважливо, не будемо на цьому зупинятися. Ось, тому дуже нам з вами важливо не забувати саме головне – йти цим духовним шляхом. Бо це, знаєте, це така робота на все життя. І чим більше ми тягнемось до Бога, чим більше ми працюємо над цим, чим більш вірно ми це робимо, тим ми стаємо чистішими, тим ми стаємо світлішими. А коли ми про це забуваємо, коли ми перестаємо йти до Бога, коли ми перестаємо шукати, коли ми перестаємо спостерігати за собою, за своїми реакціями, коли ми перестаємо молитися, то ми можемо, не помічаючи цього, все одно вляпатися в якусь темряву. Да? І навіть якщо ми вже там знаємо заповіді Ісуса Христа, якщо ми вже там багато з чим в душі справились, все одно ми можемо розслабитись, і з часом ми можемо якісь наші старі реакції, якісь наші старі речі, яких ми побороли, вони мають тенденцію от повертатися. От я, наприклад, вчора розповідав, що в мене Я помітив, що в мене якісь бувають невдоволення чимось в своєму житті, бувають якісь претензії до чогось чи до когось, злоба якась інколи буває. І я пригадав, що я колись з цим справився, цього взагалі в мене майже не було, а тут я починаю знову спостерігати, що в мене є якесь невдоволення чимось, да? І потрібно собі знову нагадати, що все в нас в житті, що відбувається, це по Божій волі. Все дається для того, щоб наша душа чомусь навчалась, щоб наша душа ставала світлішою, чистішою. І якщо ми починаємо впадати в якесь недоволення, то ми, по суті, не задоволені Божою волею. А Божою волею бути незадоволеним – це неправильно, тому що потрібно бути всім задоволеним. Все, що нам в житті посилається, все, що до нас в життя приходить, все, що в нас в житті відбувається, це все воно викликано нашим станом душі. І якщо якісь важкі, навіть неприємні, болючі ситуації приходять, це означає, що це для нашої душі потрібно. І це не означає, що ми погані, да, це не означає, що ми щось робимо там не так і треба себе гризти. Ні. Це означає, що в нас іде якийсь наступний духовний зріст, якийсь наступний крок в розвитку себе. Тому не потрібно, часто буває таке, що до людини щось приходить, і людина вже береться за голову і каже: ой, мене Бог за щось карає, і людина сама себе починає гризти, і цим ще більше в цю темряву залазить. Ніколи не потрібно себе ні за що гризти. Каятися в своїх якихось гріхах, да, каятися, просити прощення в батька, просити очищення, це все потрібно. А самоїдство – це страшна і невірна річ. От бувають якісь фільми, да, от, що він там бере батога, себе б'є за свої гріхи. Ну, це якийсь вже мазохізм і не є щось здорове. Не потрібно себе знищувати. Ми є Божі діти, ми є створені Богом, ми створені для того, щоб бути щасливими, ми створені для того, щоб любити, для того, щоб сяяти в цей світ любов'ю Божою, ділитись з іншими. Коли ми починаємо себе в чомусь гризти, звинувачувати, займатися самоїдством, ми просто, як може бути світлою людина, яка себе за щось постійно гризе? Тобто, себе гризти ні за що не потрібно, і це є такий страшний вірус, коли людина починає вірити, йти духовним шляхом, вона чогось починає розуміти, що вона там грішна, там грішна, там грішна, і все вже людини якісь починається згризання себе, якийсь відчай, відчуття якоїсь там такого купу всього, з чим справитись взагалі нереально, і не потрібно цього всього, не потрібно, щоб був якийсь відчай, не потрібно, щоб було самозгризання. Треба завжди всьому радіти. Відслідкували в собі там злобу якусь, да, відслідкували, що ви на когось ображаєтесь, там, чи комусь там бажаєте зла. Ну, ну, недосконалі ще, да? Ну, є чим працювати, але не потрібно себе ніколи ні за що гризти, тому що це теж гріх себе гризти <laughs> за щось. Да. Ось так. Добре, друзі, ми з вами трішки поговорили. Сподіваюсь, про якісь важливі речі. Ось, давайте перейдемо до другої частини, до молитви, і будемо з вами тоді читати далі Євангеліє від Луки, читати Слово Боже, яке прийшло до нас від Ісуса Христа, від апостолів. Дуже важливо нам з вами читати і вникати в те, що казав Ісус Христос, що робив Ісус Христос, бо через це все ми наближаємось до Царства Божого, до розуміння Бога, до розуміння того, що Він до нас, до людей хотів і хоче донести. Ось, тож, друзі, давайте помолимося і будемо далі читати. Отче наш, що на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа. Дякую, Батьку, за те, що ми сьогодні зібрались на стрімі. Дякую за те, що ми маємо можливість почитати Євангеліє, подумати над тим, що там написано. Нехай, якщо на це Твоя Божа воля, нам до нашої душі щось прийде нове, що нас очистить від чогось, що заважає нам любити, допоможе нам наблизитись до Тебе, більше сповнитись віри, Святого Духа. Допомагай нам проживати наше життя, навчаючись любові, зберігаючи любов, збільшуючи любов. Нехай наші душі зцілюються від гріхів наших і від всього, що заважає любити. Допомагай нам більше любити, більше вірити, більше дякувати Тобі за все, більше прославляти Тебе і більше довіряти Тобі, більше розуміти, що все, що відбувається, це відбувається по Твоїй святій волі. Допомагай нам жити, навчитись жити з повною довірою Тобі. Нехай на все буде Твоя свята воля. Слава Тобі, Боже. Амінь.
Ось, друзі, така молитва в нас сьогодні вийшла. Тож давайте будемо з вами <clears throat> читати Євангеліє від Луки. Ми з вами дійшли до 15 глави. Тож давайте будемо її читати. Підходили до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і з ними їсть. А Він розповів їм ось таку притчу, кажучи: який чоловік із вас, маючи 100 овець і загубивши одну з них, не лишає 99 у пустелі та не йде за тією, що загубилася, доки не знайде її. І, знайшовши, бере на свої плечі, радіючи. І, прийшовши до хати, він скликає друзів і сусідів, кажучи їм: радійте зі мною, бо я знайшов мою вівцю, яка загубилася. Кажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за 99 праведниками, які не потребують покаяння. Бачите, ось така цікава притча. Після того, як Ісуса Христа звинуватили в тому, що Він їсть з грішниками, ну, Він же ж прийшов зцілювати людей, Він прийшов допомагати грішникам, чого його в цьому звинувачувати? Ну, от якісь такі стереотипи, бачите. Або яка жінка, маючи 10 драхм, якщо загубила одну драхму, не запалює світильник і не замітає хати, шукаючи пильно, доки не знайде її. А знайшовши, скликає приятельок і сусідок, кажучи: радійте зі мною, бо я знайшла драхму, що загубилася. Такою, кажу вам, буде радість у Божих ангелів за одного грішника, який кається. Тому, якщо ви ще грішники ще не покаялись, то покайтеся, і небеса будуть за вас дуже сильно радіти. І він розповів: один чоловік мав двох синів, і молодший з них сказав батькові: «Батьку, дай мені належну частину майна». І він поділив між ними майно. А через декілька днів, забравши все, молодший син подався до далекого краю і там розтратив своє майно, живучи розпусно. Як витратив усе, настав великий голод у тому краї, і він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї землі, а той послав його на свої поля пасти свиней. І бажав він насититися стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Опам'ятавшись, він сказав: скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Встану, піду до свого батька і скажу йому: батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином, прийми ж мене як одного з твоїх наймитів.
Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився, побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: «Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, я вже не гідний зватися сином твоїм». Та батько сказав своїм рабам: «Негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його, дайте перстень йому на руку і взуття на ноги. Приведіть відгодоване теля та заколіть, будемо їсти і веселитися, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». І почали веселитися. А його старший син був на полі. Коли, йдучи, наблизився до хати, почув спів і танці. Закликавши одного із слуг, він запитав, що це таке? Той сказав йому: «Твій брат повернувся, і твій батько заколов відгодоване теля, бо здоровим його прийняв». Тож він розгнівався і не хотів увійти. Його батько вийшов і вмовляв його. Та він у відповідь сказав своєму батькові: «Ось, стільки років я тобі служу, ніколи не переступав твоєї заповіді, а ти мені не дав і козеняти, щоб я повеселився з моїми друзями. Коли ж цей син твій, який розтратив твоє майно з блудницями, повернувся, ти заколов йому відгодоване теля». А той відказав йому: «Сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Тут треба таки веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». Да? Ну дійсно, він постійно був з батьком, постійно він їв все, постійно був якби ситий, задоволений, все, а той взяв своє майно, пішов, прогуляв, да, і закінчились гроші, і в нього почався голод, і він зрозумів, що він неправильно зробив, і в нього вже був такий покаянний стан, що він прийшов і сказав батькові, що я вже навіть не гідний називатися твоїм сином, прости мене, дай мені хоч щось там бути як твій наймит. Да? І батько зрадів, що дитина покаялась. Да? От, наскільки важливо, да, щоб ми з вами теж каялись, якщо ми... Так, а що трапилось? Ага, у мене виключився комп'ютер і світло. Ну нічого, я сподіваюся, що я в ефірі, все має бути добре. Ось, тут розетка трошки погана, то може вибивати. От, тому дуже важливо ось це саме покаяння.
Бачите, друзі, такий у нас сьогодні стрім, саме ведучий нас до покаяння, щоб ми розуміли, що ми з вами є люди, в яких багато гріхів. І коли ми ці гріхи признаємо, коли ми в них каємось, то тоді небеса за нас радіють. І покаяння – це дуже насправді важливо. Тому якщо ми бажаємо комусь зла, якщо ми когось не прощаємо, якщо ми комусь заздримо, якщо ми бажаємо комусь смерті, якщо ми когось проклинаємо, да, якщо ми комусь там, не знаю, заздримо, якщо ми ревнуємо, якщо ми ображаємось і багато-багато чого іншого, то потрібно зрозуміти, що це є, що ми стали тим, отим стали сином, да, який розтратив це багатство душі. І нам треба покаятись в тому, що ми там когось ображали, на когось ображаємось, когось засуджуємо і так далі, і так далі, і так далі. Ось, друзі, тому всім нам здорового покаяння, не самобічування, дуже потрібно розуміти різницю, тому що можна переплутати і замість того, щоб дійсно покаятись в своїх гріхах, очиститись і жити далі, будучи в Богові, в любові рости, можна впасти в якесь нездорове самобічування, не очистити свої гріхи і набрати собі ще більше цим самобічуванням, віддалитись від Бога, від любові. Покаяння, воно повинно збільшувати любов в нашому серці, очищувати серце, а не навпаки заганяти себе в якийсь глухий кут. Ось так, друзі. Ну, я думаю, що ми сьогодні 15 главу прочитали. На цьому ми, в принципі, сьогодні читання завершимо, бо ми почули багато важливих речей, багато притч про покаяння, про те, що небеса радіють, коли грішники каються. Тому давайте будемо радувати небеса нашим покаянням, будемо працювати духовно, знаходити в собі і бачити наші недоліки, просити в Батька нашого Небесного, щоб допомагав нам від них позбавитись, тому що самим з цим справитись майже нереально. Якщо в нас є тенденція, там, не знаю, якщо в нас є тенденція бути в якихось претензіях до когось, якщо в нас є тенденція бути невдоволеним, якщо в нас є тенденція злобничати, то це не зміниться, да? Все одно прийде якась така випробувальна ситуація, і все одно ми будемо злобничати, все одно ми не змінимось. А коли ми просимо, щоб Батько наш Небесний від цього очистив, щоб він допоміг нам справитись, тоді вже підключається Батько наш Небесний, да, в нашу долю, і він нам тоді допомагає в цьому духовному рості. Да? І як я це часто нагадую, що блаженні вбогі духом, сказав Ісус Христос. Вбогі духом – це не ті, які сподіваються на силу свого духа, що вони щось знають, що вони щось можуть, що вони там сильні, все переборять.
Ні, а вбогі духом – це ті, хто розуміють, що тільки з Духом Божим, тільки за руку з Батьком ми можемо в душі щось змінити, стати кращими, рости в любові, світлі і благодаті. Ось, друзі, тому всім нам бажаю більшої довіри Богу, більшої віри в Бога, більшої любові до Бога, до світу, до себе, до людей. Нехай наше життя буде у славу Божу, нехай наші душі стають здоровішими, нехай наші молитви будуть наповнюючими нас, даруючи світу і людям теж оздоровлення, наповнення любов'ю. Молімось за себе, молімось за здрав'я душ інших людей, щоб в їх серця теж приходила любов і збільшувалась. Все, друзі, люблю вас. Всього найкращого, благодаті в серці, світла, любові, віри, довіри Богу, вдячності Богу за все, очищення наших сердець і крокування разом з батьком за руку по цьому житті, яке він для нас створив. Слава Богу!